Вітаю! Це сороковий урок Fusion. Вкладинка Surface, функція Loft. З'єднуємо криві edge. Let's go! Переходимо на вкладку Solid, створимо циліндр. Пум. Є. Так, окей. Далі створимо скетч. Тут створимо теж циліндр. Якийсь там двадцять. Так, і давайте створимо, можливо, ще якусь рівну. Окей. Угу. По трьом точкам. Раз, два, три. Є Finish Sketch. Так, тепер. Я трошки не так зробив. Зробимо ось так. Так, мінус. А тут чотири, п'ять, сім. Давайте сім. Так, тепер це видаляємо. Це видаляємо. І тут ми робимо extend. Пам, пам, пам. Так, є. Видаляємо лишнє. Е, так, це ми теж видалимо. Окей. Хоча, хоча ні, це було лишнє. Finish sketch. Extrude. Е, па-па-пам. Вниз. До самого кінця cut. Все, ось така фігура у нас вийшла. Хоча можна було, мабуть, і не до кінця. Робимо ось так. Все чудово. Так, переходимо в Surface. Видаляємо ці стіночки. Через Shift вибираємо Delete. Тут Delete, тут Delete. Хоча це ми залишимо. Можемо цю кришечку. Е, спробуємо патч спочатку. Бачимо, що у нас нічого не відбувається, у нас нічого не виходить. Якщо ми зробимо ось так, то у нас так вийде. І якщо ми зробимо тут, то у нас вийде якась какашка. Е, щось таке негарне. Так, контрол Z. Вибираємо кришечку, прибираємо. Вибираємо Loft.
Вибираємо дві стіночки і натискаємо тут Rails плюсик. Вибираємо внутрішню, внутрішній діаметр. І бачимо, що в нас чудово з'єднало нашу форму. Окей. Ось, якби у нас тут форми не було, то тоді прийшлось би щось придумати. Прийшлось би малювати тут скетч кривої і вже через скетч з'єднувати ось таку радіальну. Давайте спробуємо тут. Що у нас тут? Loft. Так, е, робимо ось так. Окей. І робимо pitch. Це в нас не спрацює, тому можемо зробити loft. Раз і раз. Окей. І ми бачимо, що у нас тут закрилась частина ця. Ось. І все чудово спрацювало. Так, добре. Добре, добре, добре. Хоча форма в нас не така була. Да. Вона у нас була ось така. Але ж ми прибрали оці стіночки. Якби ми їх не прибрали, то у нас був би ось такий квадрат, в принципі. Так, чудово. Це показав. Так, можемо закрити, наприклад. Бачимо, що в нас нічого не спрацьовує. Щоб з'єднати ці всі частини, це я покажу на наступному уроці, як це робиться. Поки що ми не будемо на цьому зациклюватись. Прибираємо це все. Далі переходимо в Solid, створюємо сферу. Сфера. Пам, пам, соточка. Є. Натискаємо M, перемістимо на п'ятдесят вверх. п'ятдесят. Окей. Далі створюємо скетч знизу. Дві лінії зробимо. Наприклад, раз і два. Так, скільки там? Ну, давайте тридцять градусів буде. тридцять градусів між ними. Все. Finish Sketch. Modify, Split Body. Вибираємо сферу. Натискаємо Split Tools. Вибираємо лінії. Окей, все вирізали. Вибираємо шматочок наш і його скриємо. Все, ось у нас вийшла ось така сферка. Так, Далі переходимо в все. Ні, не переходимо, робимо скетч, але спочатку ми використаємо Construct для того, щоб підняти plane на п'ятдесят відсотків. Так, і робимо тепер скетчик тут. Create, Project, Intersect. Вибираємо наші криві. Окей. Бачимо дві точки і зробимо якусь криву. Наприклад, ось цю давайте. Так, зробимо ось так. Якось. Давайте ось так, ось так, ось так і ось так. Тобто, не то натиснув. Так, так, так і так. Enter. Так, чудово. Тут ми зробимо ось так. Тут ми зробимо ось так. Якось. Теж можна трошки рівніше зробити. Так, і, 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 і. Ну, трошки тут перемістимо більш якось так. Угу. Чудово. Finish Sketch. Так, переходимо в Surface. Видаляємо ці стіночки внутрішні Delete. Через Shift ми їх вибираємо і Delete натискаємо. Так, добре. Тепер можемо спробувати, наприклад, Patch. І бачимо якусь таку інтересну фігуру, але у нас воно ззовні видавилось, що нам не підходить, Cancel. Тепер вибираємо Loft. Натискаємо Loft, вибираємо одну лінію, вибираємо іншу лінію. І тепер там, де Rails, плюсик натискаємо і криву. Бачимо, що у нас не спрацьовує. Чому не спрацьовує? Тому що ми бачимо, що у нас ці дві лінії підсвічуються одним кольором і як одне ціле. Тут навіть написано профіль один і немає профілю два. Тут ми бачимо, що у нас тільки один профіль, а потрібно нам два профілі. Тому ми одну лінію знімаємо виділення з неї, натискаємо там, де профіль, плюсик, натискаємо на другу лінію, і в нас виходить вже крива. Ось така. Плавна, гарна крива. Все, натискаємо ОК. І щось таке інтересне у нас вийшло. Чудово. Далі.
А, давайте зробимо з цього щось інтересне. Е, скриємо наш, наш, нашу сферку. Тепер е, давайте зробимо Create Pattern, Circular Pattern. І давайте об'єкт виберемо, Axis направляючу, десять штук, але я не хочу зараз десять штук. Я хочу, наприклад, дві штуки поки що зроблю. Зараз побачите для чого. Так, окей. Тепер я роблю. Давайте подивимося, що буде, коли я натисну Patch. Спробую зробити. Бачимо, що у нас не спрацьовує patch, як нам потрібно. Натискаємо Loft, вибираємо лінію раз, вибираємо лінію два. Так як в нас це два різних об'єкта, то нам тут вже плюсик натискати не потрібно, він вже сам з'єднав. Все, натискаємо ОК, і в нас з'єдналась наша крива. Так, це ми видаляємо, натискаємо на наш об'єкт один і Remove. Все. У нас залишаються ці два шматочки. Далі переходимо Create, Pattern, Circular Pattern, вибираємо два об'єкти, направляючу синеньку. Так, дивимося, чи все в нас з'єдналось. Все з'єдналось, окей. Все, і ми бачимо, що у нас ось вийшла ось така інтересна штука, схожа на ялинко, ялинкову іграшку. Ось. Можемо ще, наприклад, розмалювати. Так, розмалював. Ось така у нас вийшла іграшка інтересна. Ялинкова. Тут треба ще зробити якусь штучку, куди вони будуть цеплятись. Чіплятись, вибачаюсь. Все. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.